Вирівнялися всі.
Выровнялись.
До правого.
Мобільні групи будете всі ставати тут стати. Там до дванадцятої години буде прощання з тілом Олександра Музичка. Значить, зараз нас десять тридцять вісім. Заходимо, підходимо в три лаві до входу, потім переходимо в одну лаву, в одного заходимо, прощаємося, не затримуємось е, і виходимо потім на вулицю і, чек- і стаємо, е, так само шикуємося, чекаємо завершення процедури прощання. Зрозуміло?
Зараз. Мобільні групи наперед туди. Давайте вже пішли. До командира, до командира. Браво!
Растянись, не растягивайся.
Підтягнулися, хлопці, підтягнулися.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Героям слава! Виключи. Смерть ворогам!
Міцні духом завжди, і ми не ніхто нас.